Адміністративних послуг відділу Центру надання адміністративних послуг апарату Турківської міської ради. Це, мабуть, нам і готували там адміністративні ті центр надання адміністративних послуг.
Ми голосували у вересні, затвердили перелік весь адміністративних послуг, але служба у справах дітей взяли, що мені дуже подобається, вони підняли то рішення, перечитали і казали, ні, треба трохи удосконалити і затвердити, написали свою службову записочку, тут додається в кінці, і ми внесемо зміни.
Угу.
Ну то файно. Бо то вийшло, що Олександра Іванівна за всіх зробила, але вони
Мгм.
Але
вичитали і
Своє.
міський бюджет грошей не отримав, так?
я думаю, що ще СОЗБС теж таке буде робити, бо там вони зараз теж взялися вичитати всі свої адміністративні послуги, бо тепер треба зробити адміністративну картку на кожну послугу і закинути її в систему. То такі формальності.
Так.
Ну так, кожен своє.
Хто за даний проект, я думаю, що краще, ніж спеціалісти, ми все рівно нічого не вигадаємо і не поправимо. Якщо вони знають кожен свою роботу, тим більше ви вичитали, так як каже Олесь, і додали свій перелік послуг адміністративних. Хто за даний проект рішення, щоб пропонувати сесію, прошу голосувати. За 3, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження положення про преміювання працівників виконавчого органів апарату та інших працівників Турківської міської ради Львівської області. О, це вже більш цікавіше буде для нас питання.
Ну, я хочу подякувати Миколі, що він зачепив ту тему. І я
Вичитав трохи, подивився.
ну, вичитав, ти зараз вичитав, то вже в новій редакції ми почитали. Тут є там, в тебе старого немає.
То вже для всіх, так?
Ну, воно і передбачало для всіх, але там були певні нюанси і зауваження, воно було затверджено розпорядженням міського головою на сесію.
Але то вже.
Суть полягала в чому? Сама основна суть.
Так.
Бо якщо людина встановлює премії працівникам апарату, вона відповідно не може затвердити сам порядок призначення тих пенсій. Фактично, я колись раніше дивився по базу по Україні, здається, в нас ще й в якійсь в одному населеному пункті було затверджено тільки розпорядженням голови. Всі решту затверджували колегіально рішенням, і це є нормальною і практично вона так має бути, тому що навіть наскільки я пригадую, в повноваженнях міського голови немає в процедурі затвердження саме того положення про преміювання. Я думаю, що секретар це готував, я зараз зазнимкую собі на телефон, ще перегляну, може буде якісь зауваження до сесії, а ти мені даш паперово.
Я тобі це дам. Оце, то можеш забрати, бо я собі, в мене зрізано є.
Що ми зараз не зачитували весь повністю порядок процедурно, бо це є на трьох аркуша. Фактично, я би пропонував все ж таки погодити і дати на затвердження сесії, а потім я вичитую сам від себе якусь особисту там думку як депутат, якщо би були якісь моменти, я думаю, що там все гаразд, тоді вже озвучу сам на сесії. Але взагалом, в цілому, так як є, пропонує пан секретар, я думаю, що вони все погоджували у себе там по відділах, готували,
І відділи вони готували, всі повізували.
То вже всі разом.
подивилися. Так.
Бухгалтерія і юридичний відділ вичитали.
По процедурі, я думаю, що треба підтягнути і зробити так, як воно має бути, щоб потім десь в майбутньому не було ніяких нюансів. Так, хто за даний проект рішення пропонувати сесії затвердити дане положення, прошу голосувати. За 3, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. І третє, розгляд депутатського звернення депутатів фракції «Європейська солідарність» щодо внесення до порядку денного сесії Турківської міської ради питання про забезпечення гідної зарплати педагогічним і науково-педагогічним працівникам.
Можна ремарочку? Ви самі дійшли на бюджетній комісії. Ну, я скажу, як було на бюджетній, ну, тому що це теж наші всі колеги. Вони сказали таке, якщо і Марія Васильівна на то погодилася, якщо ми то заберемо і від депутатів зробимо, то всі руками, двома ногами підтримують, щоб таке звернення прийняти. Але чи воно дасть свій результат? Ну, в державі грошей нема, ну будемо видіти. Тобто зробити не від Європейського Союзу, а від колегіального, від нашого колегіального органу, від депутатів сесії Турківської міської ради.
Європейські.
І вони сказали, тоді нема питань, всі підтримують. І так проголосували, і в протоколі ми так записали.
Ну, дивіться, в кого є які думки, я спочатку це послухаю, потім скажу свою, як кожен дивиться по даній ситуації.
Так.
Що робимо? Пропонуємо, так, як каже Олесь, зробити від депутатів цей момент такий. Але все ж таки я думаю, що це не наша компетенція і не наш розгляд. Всі працівники не тільки там в відділі освіти, всі потребують гідної зарплати, і це не тільки... Я думаю, що це є Європейська солідарність зробить знову якийсь піар-хід, який потім буде висвітлено, що від них. Вони зробили це по Україні масово, вони від тої практики не відмовляються. Так як колись ще робили БЮТ, я пам'ятаю, теж все через сесію пхали примусово, що це вони ніби компонують, і це є такі, як на державному рівні від низів іде таке прохання, щоб там десь собі заробляти якісь політичні бали і це. Будь-які рішення, які ми затверджували чи давали, ніхто нам ніяких відповідей ніколи не надсилав, ніхто до нас ніколи не прислухався стосовно того, що воно має відноситися до нашої чи не до нашої компетенції. На рівні держави вони знають, які в них є бюджетні доходи і видатки, витрати в воєнний стан. І вони знають про свою компетенцію, напевно, і нашу більше, ніж ми самі. Тому доцільності постійно задовольняти когось для того, щоб хтось собі для того, ну я думаю, що це є просто лишнє. Напишемо ми це від депутатів, чи ми напишемо з Європейської солідарності, щоб задовольняти чиїсь політичні амбіції. Ну, не знаю, я є противник того, і в нашій партії політичній так само кажуть, що не потрібно міську раду десь підставляти всіх депутатів під то, від чого ми не залежимо. Написати звичайний лист звернення може міська рада і на підставі їхнього листа цей. Пропускати це рішення сесією, що за це проголосувала більшість, ну, це є позиція всіх депутатів. Наприклад, моя позиція, що це є даремно лишнє, це є кожен раз одне і те саме, і ми знову це говоримо постійно на сесіях. Зараз від кожної політичної сили кожен собі буде мати якісь амбіції, підготує. В державі є багато проблемних питань, не тільки там, наприклад, я перепрошую, я на комісії віддзвоню зараз, 2 хвилини. Марічка, ти з ким говориш?
Ну, я
Ну, вчителі живуть на субвенцію.
Добре. Угу.
Можна ремарочку ще?
якщо ви від того щось давали, що
Ремарочку. Дивіться, шановні колеги, для мене це є маленький дисонанс. Тому що на сесії депутат, тобто ви кажете, доводите мені, щоб я ці звернення всі виносив на комісію.
Ні, ну ясно, що
Але згідно, ні, ну ми винесли на комісію, то собі там на бюджетні вони так трохи палкіше до того поставилися, до політичних сил, що то от Анатолій Васильович теж зазначив, що то дійсності, що йдуть такі певні ігри політичні. Але згідно регламенту, якщо в нас є зареєстрована фракція, якщо вона офіційно звернення зареєструвала, Оксана, воно обов'язково виноситься на сесію. Я кажу, може, навіть якщо ви не я винесу це на сесію, можливо, нам якось то з комісії, бо ви сваритеся, чому я то не даю на комісію.
навіть якщо ми не голосуємо на комісії, воно все рівно має бути на сесії обов'язково.
Ну, ви обговорилися, ну, не нюанс.
Ні, так, давати на комісію, давати на сесію обов'язково.
Давай. А, так.
Навіть голова є неправий в тому, якщо комісію воно не прийшло, воно не має бути на сесії. Воно має бути на сесії, проголосовано, навіть якщо воно не пройшло комісію. Бо немає ні в нашому регламенті, ні в законі, якщо не пройшло комісію, значить воно не має бути на сесії. Питання є суто сесійне, воно є від фракції, воно по закону мусить бути на сесії, попередньо має бути обговорено в комісії, це є в регламенті і в законі. Ніхто, то, щоб то говорити не це, але також кожен може висловити свою думку і проголосувати, як йому велить його побажання і все решта. Ну, моя позиція така, я не буду за це голосувати, тому що не думаю, що там є зміст її міняти ту позицію, тому що сьогодні будуть працівники педагогічні, завтра будуть інші, післязавтра ще інші, ще щось.
Нехай дають всім.
Можна робити весь перелік кожної сесії по-іншому, але
Боже мати, хай дають всі по черзі.
я думаю, що ми не маємо до того дотичності, як не мали дотичності тоді, коли вони давали, що там військовим дати на 30% більше, потім нас то по інтернеті гарно розмалювали, так якби то від нас залежало доля, чи призначать 30% військовим чи ні. Ну, так собі десь змальовували. Але, можливо, і на цьому так само буде, якщо не приймемо позитивне рішення. Але це є все ж таки ближче до виборів, і хтось десь якось себе мусить, буду казати, замалювати, чи просто про себе нагадати, що є така політична сила і має на то право звернення так само депутат.
Ну, в будь-якому випадку я ставлю на голосування. Хто за це, щоб даний проект рішення розглядався на сесії міської ради, прошу голосувати. Хто за?
Я за.
За один, проти один і утрималось один.
Що, щоб на сесії всі ставили?
Так.
За.
Чи ви за? Ні, то кажіть, пані Оля, бо я так сказав.
Як хочете, так.
<laughs> І жартома, кажіть.
То і так на сесію піде.
Так, звичайно, що так.
Ну.
Значить, два за, проти один.
Я люблю сказати таке, якщо депутати
Один
Два, два.
хочуть допомогти,
два чи ні?
Один, два утримали.
Микола проти? Добре, добре.
Я проти.
Так. Ні, бо ви кажете два за,
Один проти, так.
Ви утримали.
один.
якщо депутати хочуть допомогти.
Утримались. Ви утримались?
А якщо то дасть, то я за, чи я утрималася.
То нічого не дасть, то йде на сесію.
Протокол.
Я люблю, якщо депутати хочуть допомогти вчителям, є одна річ, яка є в наших силах.
За.
Це дати більшу інтенсивність. Але щоб дати вчителям більшу інтенсивність, треба зрозуміти, чи є ті гроші.
Знати, що звідки. Так, щоб не вийшло, не намалювати, а
От. Оце є наша прерогатива. А зарплата, ну, якщо, та хай вони там приймуть якусь постановку, і вчителів буде зарплата така, як я
як, наприклад, начальнику Укрпошти. Ніхто не проти того, так?
А які мають працівники тут зарплату вони?
Та як же?
По чому?
Ну, Укрпошта.
По освіті?
Ні, Укрпошта.
Ні, так.
Ну, то я не кажу за працівників, я говорю за головного.
За керівного.
Так.
Так, керівник,
Або
А які там різниці?
наприклад.
Укрзалізниця, ОК, там.
Ну, воно трохи, воно відірвано, тому що, ну, напевно, десь.
200 тисяч, чи скільки на місяць?
Завершив комісію, бо я виключився.
Так. Ну, в різному у нас є якісь питання, напевно, може в когось є якісь виникли якісь побажання, ще щось висвітлити на сесії. Немає. Все, тоді засідання нашої комісії вважається закритим. Всім дякую за увагу і за співпрацю.
Ми вам дякуємо.